Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже круту гру. І вона прям дуже-дуже крута. Я, напевно, вже піду. Цікаво, звідки в мене вже три зірки, типу, я не розумію, я ж нікого не вбивав. Це треба швидше кудись. А, застряг. А все добре. Що там ззаду цікаво? А що там ззаду? Короче, у мене вже якийсь епічний меч. Якийсь надгробок. А де тут що? Вже отак піти. Це дивно. А! Не б'є? Дивись, тут якийсь блок, а його не можна. Це ж можна використовувати як сховок. А може тут ховатися від всіх. То хтось мені буде заважати, я взяв, сховався і все. Все, проблем. Проблем нема. Ну, а я поки з цим мечем походжу. А то вдруг хтось бабах на мене. Оп. Давайте. 3, 2, 1, пам! 3, 2, 1. Є. Ледь не впав зараз. Так. І ще мені якийсь боулінг. А оце отут такий вовк якийсь. О! О, тортики. Так круто. А що це за гра? Ну, дуже крута гра якась така. Дуже подобається мені. Так. Куди мені? Питання є, питань нема. Так. Давай! Уху! Давайте. Так, обережненько. Вау! У, мене вбив. Я сам себе вбив. Тобто мене ніхто не вбивав, якби. А, куди? А! Ні! Ні. <laughs> Ви це бачили? Капець. От там. Короче, вон мої речі. Так. О! О, кайло. А не встиг. А. Уху. О, хлопчина проти мене, а я проти нього. Хе-хе.
Ви це бачили? Я хлопчину прибив. Так, а що там? Туди можна? Ай! Хто це? Хто це мене вбив? Я не розумію. Хто це мене вбиває? Мене ще й лагає, я не розумію. Хто? Де? А, це здається той хлопчина, якого я вбив. Здається, це він. Ох, як мене лагає? Будь ласка, будь ласка. Ой-ой-ой. Що робити? Де я? Ось. О! Хороший помер, мене легендарний меч. Так хто до мене наблизиться, тому кінець просто. Якщо, звісно, хтось не підкрадеться. Тому що цей меч, напевно, дуже крутий, я думаю. Давай, біжи. На-на-на. Я хлопчина цього вбив. Ні-ні-ні. Тут яблуко. Серйозно, хлопчина якийсь мене вбив. Ні, там же мій меч. Ні-ні-ні-ні. Не смійте. Це мій меч. Ні-ні-ні. Це моє. Ні. Мене хтось вдарив. Мене лагає, я встигну чи ні? Встигну чи ні? Питання. Ну, ви це бачили, взагалі наглість. Меч мій, забрали його. І за того, що в мене лагає. О, в мене новий меч. Добре. Також і бути. Я пробачаю тобі. Тільки спробуйте мене вбити знову. Я хочу знову все сховище. Ні, це не баг, серйозно. Ось. Дивіться. Тут круто. Якщо я сюди хтось зайде, я просто так бу-бу-бу-бу все пішли звідси. Тому що це може бути не. Скільки ти? Скільки чувак людей переміг? 200 скільки? 200 скільки? Боже, в мене дуже лагає. Я краще зараз в сховище своєму сховаюсь. На 2 секунди.
Фух, капець. Вийти, походу. Я не хочу. Ай, мене залагало. А це що було взагалі? Куди мене? Ви це бачили? Я не думаю, це не вас лагає, а в мене. Тому, якщо у вас відео буде лагати, тоді це в мене лагає. А не у вас. Так. Де ау? Якщо що, це в мене. Так, лагає. Оу. Проходу, походу, телепортус. Хоп. Такий брейнрот є. Так, Steal Brainrot. Мені вже мене взагалі лагає. Як? Як мені грати? О, капець. Мене прям дуже сильно. А, катана! No! Да, мене катана, мене катана. Але це гірше, ніж мій меч. Але катана це взагалі. Але катана це дуже круто. Я думаю. Та в смислі від першого обличчя, я не казав, що я буду. Щоб втікти, катана, напевно, буде корисно. Ви бачили? О, так. Ух, ну капець. Це що з інтернетом? Та ні. А, да, інтернет дуже поганий. А сигнал такий собі. Так. Мені вже страшно спускатися. Так. Хто де, де хто? Опа, Гаменстат. Так. Хто, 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 хто? Хто? Не сховався, я не винен. Блін, мене налагає. Хто не сховався, той програв. То я. Ні, будь ласка. Ні, я краще піду саме за цієї причини. Одне хп, одне хп. Одне хп. Ні. Ні. Ну що ж, друзі, всі бувайте!